Доброго дня, з вами Молода Ферма. Нас дуже довго не було, чому ми розповімо потім, а зараз пішли до наших корівок. Іть, заходимо. Сірік спить. Ух, тут у нас жаркувато трішечки, ми вже е, попоралися в них, напоїли їх, вивезли е, навоз і після того, як знімемо, розкинемо їм сіно, тому що ясла у них ще повненькі, а сіно безцінне, тому хай доїдають. Що сьогодні у нас по програмі? Ми трішечки розповімо про наших корівок, потім підемо на інше хазяйство, там чоловік розповість про наших маленьких поросяток, про середніх, які вони вже виросли, і про маленьких, скільки їм уже днів, і коли ми їх будемо відсаджувати, на це детально розповість мій чоловік. І чому також він розповість. І потім у нас буде таке не інтерв'ю, а поговоримо ми з мамою, тому що там нам писали два цікавих дуже коментаря. Один за корівок, а друга людина за свин... ну, поросятко. Отак. Ці питання нас дуже зацікавили, і тому ми хотіли б відповісти на них у цьому відео, що, так сказати, у майбутньому, якщо, не дай Боже, хтось з цим зіштовхнеться, щоб ви вже знали, чим його можна вилікувати і запобігти, так сказати, потері. Так, ну що? Що ми розповімо про корівок? Корівки у нас чу-чу-чу добре себе почувають, як я вже казала, вони вже напоєні, у них вже все підчищено, вони в чистоті. Доїмо ми з мамою руками, хоч ми і починили апарат, все рівно, в общем, не можемо підлаштуватися під світло. В общем, вирішили о п'ятій ранку і о п'ятій вечора доїти. Тобто є світло, хорошо, подоїмо апаратом, немає світла, доїмо руками. Тому що підстраюватися під графік ми вже не можемо, тому що він уже так ходить, що, в общем, ну, ви мене зрозумієте. Так що, ото таке. За що ми ще поговоримо, чоловіче мій? Так, ну що тоді? Так як у них усе вправлено, ми тоді зараз роздамо їм сіна і підемо на те хазяйство, покажемо наших поросяток. Не переключаємося.
Так, всім доброго дня. З вами Молода Ферма. Ну, дружина вже віталася з вами. Так, вирішили прийти до наших середніх і ще менших, до наших свиноматок. Тікай, дай почищу. Вичищаємо них кожного дня. Ну, як в обід приходимо і вичищаємо них. Щас трохи підстелю. Окей.
Так, ще ще. Так. Щоб у них було чистенько, сухенько. Так. А що, знімаєш поросята, які вже вони у нас. Вже підросли трошки. Як і говорили, замовили ще один комбікорм для них. Такий же самий, бо один вже он викинули, он пустий вже лежить. Це по двадцять п'ять кілограмів ми його купляємо. Це ми позавчора його ще прикупили, замовили. Їдять дуже швидко, розходиться він. Підсипаємо цим в дерть напополам. Половина комбікорма, половина дерті. І цим так само. Ну, вони ще так його, вони з п'ятого дня, я вам скажу, вони його не їдять взагалі. Їм сьогодні... Подожди, дай я ці кину знову. Кричала. Машка. На. Так, подожди, це скільки їм днів цим малим?
Вони родилися двадцять третього вечором.
двадцять третього. Це неділя, дві, чотирнадцять і... Сьогодні яке дванадцяте?
Да.
дванадцяте, дванадцять і сім.
Ну, завтра їм буде де, скільки?
дев'ятнадцять, ну то хай двадцять днів, двадцять днів.
двадцять днів. Завтра.
двадцять днів оце їм. Як і казали, що було їх п'ятнадцять, потім одно, одне задусила вона.
Наступила.
Наступила, мабуть, бо живіт фіолетовий був. Підсипаємо їм теж комбікорм цей. Хай жменьку возьму їм. Ми їм то ложимо, але вони таке, чи їдять, чи не їдять, непонятно вообще. О, чихає. Так. Кинули цим в обід трошки, водички їм налили.
Господи, скубуться як, я не можу. Диви.
А вони вчора тут літали по цій клітці. Їм вже тут місця мало. Через,
Хорошо ж хоч зуби поскусували.
через три дні ми, ми їх будемо вже відсаджувати від мошки. Чому так рано? Тому що бачимо, що наша мамка вже починає худіти потроху. Так що будемо забирати. Там ми то дивилися відео, що краще залишити порося тут, а свиню забрати. Ну, у нас тут так мало, ну, дуже мало поміщ... ну, цих загород, щоб забрати мамку звідси. То
Та й плюс, якщо ми Машку пересадимо сюди, вони почнуть битись.
та биться почнуть, не треба. То ми лучше їх заберемо на те місто, де були спочатку оці наші поросятка. У нас тут ще є одне місто. місто. Ну, щоб їх тут оставити, ну, у нас не виходить.
Оцих ми вже, як і казали, розпочнемо вже продавати, бо вони вже майже набрали свій, свою вагу.
Да.
Так що якось так граються ось. Так, що ми ще розкажемо таке? Ну, а що ми в них трошки підуправились, дома вже все поробили.
Да. Зараз викидаємо навоз звідси, вичистимо умашки, принесемо соломи, настелимо їм трішечки.
Да, викидаємо на вулицю, не було.
Вони он граються цацкою, другий он, <laughs> другий он що-то робить.
Де? Головою заліз. Другий на ньому.
<laughs> Він не застряв, він може її скинуть.
Де?
Так що, да, <laughs> катається.
Ото такі діла. І погнав.
Хлопця погнав. А потім,
Так, зараз я поки вичищу в них. Не було таке.
да, у нас тут відкривається отак віконечко,
Це не багато, ні?
і ми його викидаємо. Отак. Ви не переключайтеся, не вимикайтеся, тому що після поросяток е, у нас буде таке ніби інтерв'ю з нашою мамою. Да?
Ну да, я і казав.
Вона розповість про е, корівок, про їхні захворювання, про поросяток, який стаж в неї. Вона займається свиноматками, поросятками більше дванадцяти років.
Того я цих закрию, щоб вони не повитікали сюди.
Да, підпираємо отак вилами або лопатою, бо вилазять.
Бо вилазять.
Ми прийшли, а тут вже одненьке бігало. Ну, так, такі вже сильні.
Так що, так щось, щось хрума, щось хрумають он вроді.
Ну да. Та під'їдають. Плюс Машка викидає все того, свинка наша. Ну,
Да, в цьому відео ми зараз розкажемо про самі такі популярні захворювання і свиней, і корів, з якими ми, ну як сказати, які в нас, які, з якими ми зіштовхувалися.
зіштовхувались.
Це, що в нас там таке, ну можна просто сказати, що отьочка, рожа, що там ще?
Отьочка, е, рожа е, після
Отьок, отьок вимені і живота після, е, ну, після отелу корови.
роз, розстелу.
Це такі самі. Оце як у нас з цими ще були, ще, як я розповідав в попередніх відео, е, що вони в нас поносили. То я там все, ну, розказав, чим ми лікували, яким препаратом кололи і що я їм давав е, жарений ячмінь. Після цього в них все добре, кал хороший, тобто, ну, все добре з ними.
Ну і зараз ми утром даємо їм молока. Там майже повне відро таке тепленьке. Розводимо з водою, щоб не було дуже жирне. І даємо, розмішуємо е, отакого піввідеречка дерті і піввідеречка е, комбікорму цього. Розмішуємо напополам і розсипаємо там і там. Ох і мотаються.
<laughs>
Та вже як на відео видно, що їм тут дуже мало місця.
Да, уже підросли такі.
Спочатку, як ми їх сюди положили, і ті так само.
Господи. І ті мутузяться, і ці мутузяться. Виключай світ.
<laughs> Де, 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 одного положили.
Господи.
<laughs>
Так, ні, наверно, тушу світ, хай лягають спать.
Ні, хай бігають, чого, їм вже.
Та страшне, <laughs> диви.
Це, це перший показник, що з ними все добре і їм все, їм все подобається.
Да. Один он що-то сидить. Мені не нравиться те, що він сидить.
Ну то хай сидить.
<laughs> І ті.
Знайомляться вже потрішки.
Господи, а ті скубуться, матір Божа. Да, вже теж треба відсаджувати, вони вже такі.
Да, дуже великий мінус, коли їх дуже багато народжується. Ні, це, звісно, з однієї сторони дуже хорошо, а з другої, ну, дуже довго їх не притримаєш возле свиноматки.
Їх, та, їх треба відсаджувати, тому що Машка, як ви бачите, вона вже підхудла.
Да, коли бачите, що вона починає худнути, постійно там старається вже лягти, чи там я не, ну, такі, такі симптоми, що. То потрібно поросят на третю неділю, та й кину, бо вона тільки мішає.
Та грається ж цепком.
Привіз я їм ось мішок дерті сюди, щоб не носити кожен раз. Да, сюди, а потім туди.
Обманка.
Угу. Так, що дерті привіз, вода ось у нас, все тут, щоб було в них.
Так що. Да.
У них тут тепленько, я б не сказав, що холодно, тепло, дуже жарко аж прям.
<laughs> Ось, як ви бачите, щось підхрумує уже, їсть.
Да, щось починає. Вони з п'ятого дня їх, ну, його навіть на нього і не дивляться. Як там пишуть по, на цьому комбікорму. Де, десь із, двіх, із двох неділь вони починають його їсти хоча б, щоб уже привикали.
Да.
Там що, що машка викине з корита, що тут трошки підберуть. Так що. Якось так ще ще машки вичистимо, щоб сухенько було. Ці то, вчора то я всіх повичищав трохи, всіх сьогодні вичистив.
Угу. Ой, ну що, на цьому поки що все. Будемо чекати маму.
Да, розповімо про ці захворювання.
І... Да.
Може, може кому буде цікаво, бо нас там питали в коментарях нашої поради, але е, люди використали не той препарат, який потрібно від деякого захворювання. Тому і втратили поголів'я своє.
Свинку. Ну, не поголів'я, просто одну свинку втратили.
Одну свинку втратили, так. Да.
І ми захотіли про це розповісти.
Від, від, від різних е, болячок, що, що ну, в різних е, тварин, є якийсь, е, ну як сказати, определений, якийсь, ну, якийсь препарат, не так, що якимсь любим можна колоть і непонятно від чого.
Да.
<laughs> Ти що робить?
Куди його? Та налізли.
На хлопця поліз.
Оце, а цим скільки, підожди?
Е, Вони родилися.
Ой, це просто без... Там, де записано.
Просто у нас записано, коли вони родилися.
Записано, да, ну все не запам'ятаєш.
І да, їм уже пішов другий, другий місяць пішов.
Півтора місяця десь, да? Півтора місяця. Ні, майже, майже другий місяць їм. Це вони, підожди, в жовтні, да?
Боже. У жовтні.
В кінці двадцять шостого жовтня, а сьогодні у нас дванадцяте грудня.
двадцять, двадцять шостого жовтня.
Ну, тобто, півтора місяця, да?
Да.
Да, півтора місяця їм оце. Ну, яка вага в них, я, ну, так я не можу сказати. Я думаю, <laughs> кілограмів, може, і по десять вже должно бути.
Господи. <laughs>
А там хто знає.
Да.
От я тобі.
Так мутузяться.
Так.
Машка. Господи, застрянеш.
Машки ми даємо зараз дерть, додаємо трішки молока, ну і вона це все поїдає. Ще в обід приходимо, то сухой ще досипаємо.
Да, і поросяткам, і
І потрібно, щоб в неї постійно була вода, бо вода, води, ну, води вона п'є дуже багато, тому ми і вирішили ходити її в обід до них.
нам. Да. Нам там писали, чому ви там не називаєте е, свинку Машкою, там, этот.
Машка, да?
Це типа там чи образливо для когось. Вибачте, але просто от, да, у, у, ну, може, у когось другого там якось по-другому, ну, по-іншому називають.
Ну, вибачайте, ну, кого не попитаєш, всі так називають. Це не то, що тут. Ну да.
У нас іменно, так як моя мама займається свинками, свиноматками, поросятами більше дванадцяти років, тобто у нас завжди кабанчик – це Васька, фокус, кабанчик – це Васька, а свинка – це Машка.
Васька, ну я ж, я ж не ображаюся. Свинка це Машка. Ну воно просто так швидко ви, ну, вимовити його можна просто. І удобніше.
Да, воно якось так і, і бабуся моя так їх називала, і прабабуся так, коли займались.
Так що в цьому нічого образливого немає.
Да. Ні, може для когось це образливо, вибачайте ми.
Ніякого. Ну.
Просто якось воно так з покоління в покоління.
Так, що там? Що там може ще нам таке що писали, таке інтересне там свиней?
Ой. У нас там дуже багато питань, я їх виписала в блокнотик.
Да?
Ці питання...
Даже мама потім приїде і будемо з нею тоді ще
<laughs> Да. На ці питання розповість мама.
дивіться.
Таке буде коротеньке інтерв'ю з нашим особливим е, і особистим ветлікарем.
Домашнім медврачом.
Так. Вона розповість і тому...
Покажемо, які в нас препарати вдома є для корів і для свиней, що ми постійно, щоб вони були.
Да. Саме головне, що я скажу, може ми камеру, так сказати, поставимо десь отак, щоб вона нас обох знімала.
Та подивимося, може попросимо.
Бо я так лічно тебе.
Та не знімай.
<laughs>
Так що така краса.
Ой. В общем, єдине, що я можу сказати, це для корівок, для поросяток отаких, отаких, для здорових свиноматок треба колоти тільки,
Ті препарати, які для цього і підходять.
да, це, це пеніцилін, біцилін і розведений з новокаїном.
Нічого іншого.
Все. Ніякого ні аналгіну, ні парацетамолу, ні ніякої ні ношпи, нічого. Це все противопоказане. Просто, ну, ну нельзя.
Ну, ми раніше просто це не кололи. Ну, я перший раз просто теж таке чую, щоб кололи коров чи тим свиней таким препаратом.
Ну, нельзя воно їх колоти.
Все, тоді, тоді вже мама розкаже нам все подробніше.
Да, да. Тому не переключайтеся, чекаємо на інтерв'ю.
Все тоді. Да, залишайтеся з нами.
Не вийшло в нас зняти інтерв'ю, ми знімаємо це вже наступного дня, оце відео. Трішки вийшла накладка. Мама вчора приїхала з міста, дуже заморена, та ще й до того виключили світло, тобто не встигли зняти інтерв'ю, як і обіцяли. А сьогодні в нас уже тринадцяте грудня, ми ходили відсаджувати наших маленьких поросят від свиноматки, тому що вона вже виснажена ними, і сьогодні приїдуть ще по уже величеньких поросяток, будемо продавати. Часу не вистачає взагалі. Тому хотілося б відповісти на два коментарі, через які ми і хотіли зняти це інтерв'ю. За е, свинку нам писали підписники наші, звер... е, чекали поради, ми їм написали, вони написали, тобто яка проблема у них виникла. Е, свинка під вісімдесят кілограм, вони, вона у них захворіла, піднялась температура сорок один. Вони викликали ветлікаря, він подивився її і сказав, що це якась чи внутрішня рожа, чи, в общем, непонятно що. І вони, в общем, кололи, ну, аналгіном із ще якимось препаратом. Пояснюю, аналгіном ні в якому разі оцими всіми людськими препаратами ніяка тварина, скотина не колиться. У нас є відео, наші величенькі поросятка, вони так, також хворіли рожею, у них була температура. Температура взагалі буває у, дви, у двох випадках. Або це рожа, або це запалення легенів. Про запалення легенів ми розповімо у наступному випуску, розповість моя мама, що при цьому випадку робити, а за рожу розповімо зараз. Тобто, у нас є відео, де наші великі поросятка, ще раз повторю, захворіли, мама їх прокалювала е, біциліном, пеніциліном і новокаїном. У нас є це відео, ми їх лікували, тому Таймер ми закріпимо під тим відео і силочку на нього ми залишимо тут. Щоб, якщо, не дай Боже, хтось із цим зіштовхнеться, ви подивитесь, чим лікувати. Це вже провірений стопроцентний варіант від цієї рожі, чим колоти і чим лікувати. Тому що ми цими ліками виходили не одне поголов'я поросят. Наступне, це у нас про корівку, писали підписники. У них після отелу корівки е, набряк, чи як воно там називається? Набряк,
Я не помню.
е, ну, в общем,
Я ж тобі казав.
ну, набряк вимені і живота. Забула, чесно, вибачте, забула, як називається це.
Отьок вимені і.
Отьок, отьок, ну це, отьок це на російській дебільній мові.
Ну.
В общем, набряк вимені і живота. Це після розтелу. Що в цьому випадку робити? Прибрати всі сочні корма, буряк, жом, силос, сінаж, усе прибрати, давати тільки сіно і воду, два відра води зранку і з вечора.
Сінаж.
І колоти нічим не треба, нічого не треба робити, просто давати сіно і этот. На таку, такою проблемою хворіють такі корови, які високоудойні, тобто вони дають дуже багато молока, і тому із-за цього вони хворіють, тому що молоко прибуває і із-за цього набрякає і вим'я, і жив, і живіт. У нас також такі проблеми в корівок були, і їх там дуже багато, це лизуха, вона може там упасти, в общем, дуже багато, ми про це колись там, може, в наступних випусках розкажемо, це також дуже цікаво і чим лікувати також дуже важлива інформація. Тому за набряк вимені і живота ось така інформація. Так, <clears throat> ну, в общем, хто, якщо подивляться наші підписники, я не знаю, читали вони чи бачили наш коментар. Ну, не дай Боже, якщо хтось з цим зіштовхнеться, пам'ятайте, що в цьому випадку прибрати всі сочні корма і давати тільки сіно і воду. Два відра зранку і два відра з вечора. І в тече, і на протязі тижня це все пройде. Тобто не хвилюйтеся, це не смертельно. Ну і також хотілося б подякувати ще <clears throat> нашому односельцю і також нашому підписнику. Він у своєму відео нас підтримав і хотілося б підтримати його також у відповідь. Його звуть Олександр, гарна людина. <laughs> І також, що нам дуже сподобалося, він займається волонтерством, він допомагає і Зе Се У, і людям, і тобто взагалі дуже класна і гарна людина. Це по-перше. По-друге, він також веде канал, в якому ми знайшли справді цікаві відео про техні-, про техніку. Він також веде і сільське господарство.
Ну, тобто займається от таким от прям, ну, коротше, дуже хороший. Ми також на нього силочку залишимо під цим відео, кому буде цікаво, а вам по-любому буде цікаво. Заходьте, дивіться. Будемо дуже раді, тому що ми з ним у майбутньому будемо співпрацювати і навіть, можливо, і будемо вести спільні відео, може, по весні, тому що зараз зима, погоди, погода не радує і часу взагалі немає. Та і нас дуже довго не було, як ви бачите, з'явився час хоч трішечки з вами поспілкуватися. Ну що, тоді ми на цьому попрощаємося, тому що вже час підходить і нам потрібно встрітити людей. У наступних відео ми покажемо, куди ми пересадили поросяток, що ми їм годуємо, як підхудла наша Машка, чи все буде з нею добре, а з нею все буде добре. Тому ставимо дзвіночки, щоб бути першими глядачами нових відео. З вами була Молода Ферма. До зустрічі в нових випусках. Все буде Україна! <laughs>